Я собачці глажу лапки, значить, скоро будуть бабки.
Ти що, дебілка? Іди працюй. Ти за які щуші паштет купляти будеш?
Всім привіт! Огляд покупок. Трошки скупилася сама в Сільпо, а також покажу вам свою нову плиту. Так, що я купила по акції? Сир яготинський. Це сьогодні у нас понеділок, 19. Ще діють старі знижки. Президент, дуже смачна сметанка, вершки, дуже смачні ось ці трубочки тарта. Як я їм їх представляю собі на море, на пляжі. Ех. Так, потім ось така смачна горіхова ковбаска і дуже смачна ось така ранчо. Захотілося яблучного сока. Ферма так і стоїть на акції. Полуниця там була дуже ніяка, захотілося якихось фруктиків, взяла собі голубіку. Вроді така гарненька. Так, два йогурта полуничних Активія. Ось такий майонез зараз на знижках. Взяла трошки груш, такі м'якенькі, саме м'які, які вибрала. На ринку я смачніше, звісно, коштувала. Так, взяла печиво вівсяне і ось таке мені приглянулось названня фрагаліна. Я так поняла, із-за землянички. І тут якесь шоколадне. Ну, коротше, будемо коштувати. Біскоті ось в таких коробках всі смачні. Взяла трошки Боні говядинки. Собі взяла на плов і на подлівку трошки вирізки. І, як завжди, наша покупка – це гомілка. Ми з Боні таке полюбляємо. Ось така закупка, далі плита. І от моя красуня приїхала. Це Gorenje. Тут функція розморозки, гриль. Короче, весь фарш. Тут для гусятницы. Так, нашла я дешевше, яку попередню замовила, відмовилась, тому що там дорога доставка, все. Це мені со складу з Нивок привезли. Значить, ціна 19 119, доставка безкоштовна, підняття на етаж безкоштовно, занос в квартиру 100 гривень. І ось така красота до мене сьогодні приїхала. Дуже-дуже задоволена.